Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо спілкування на тему українська народна співачка, берегиня української народної пісні Раїса Опанасівна Кириченко. Пам'ятаєте, дівчатка, ми з вами спілкувалися і говорили про те, що нам би дуже було цікаво поспілкуватися з тими людьми, які співпрацювали, які знали, які товаришували з Раїсою Опанасівною Кириченко. Пам'ятаєте?
Так.
Тож сьогодні у вас є така можливість. І сьогодні у нас в гостях полтавський композитор, член Національної спілки композиторів України, наш колишній викладач в Полтавській міській школі мистецтв Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко та людина, яка співпрацювала з Раїсою Опанасівною Кириченко. Знайомтесь, це Карлаш Володимир Григорович. Доброго дня, Володимир Григорович.
Вітаю вас.
Нам дуже цікаво, ми дуже вдячні вам, що ви знайшли вільний час і до нас завітали, щоб з нами поспілкуватись та розповісти, можливо, якісь цікаві життєві такі моменти з Раїсою Опанасівною Кириченко. І сьогодні запитання для вас будуть задавати наші дітки. І першою, будь ласка, Настя, твоє запитання.
Пане Володимир, чи пам'ятаєте ви, коли у вас була перша зустріч з Раїсою Опанасівною Кириченко?
Так, пам'ятаю нашу першу зустріч. Ніколи цього не забудеш. Тим більше у цьому залі такі гарні фотографії Раїси Кириченко. Моє перше знайомство з нашою берегинею відбулося у Києві, не в Полтаві. Я тоді працював ще у цій школі і паралельно у Полтавському педагогічному інституті керівником оркестрової групи хору «Калина». Тоді це вже був відомий хор. Ми виступали на різних площадках, виступали на різних концертах і були популярні. І Раїса Кириченко також була популярна. Нас запросили в Київ виступити у самому найбільшому залі «Україна». Всі ви знаєте, цей палац «Україна», знаменитий. І ми приїхали туди на концерт. Туди ж також була запрошена Раїса Кириченко. Ми виступили. Після концерту вона підійшла до нашого хору «Калина». Підійшла, і ректор тоді ще, Зязюн, прізвище його було, він підвів до мене і представив, каже, це наш керівник оркестрової групи хору «Калина» Володимир Карлаш. Вона так здивовано подивилась і каже, скажіть, а Григорія Карлаша ви не знали такого? Кажу, я же не знав, це ж мій батько.
А вона каже: "А ви знаєте, що я ще коли була маленькою, там скільки, 8 чи 9 років, жила у хуторі. Такий хутор, у нас там ні клубу, нічого не було. А поряд було село Малі Кринки. І там був клуб. І завідуючим клубом був Григорій Карлаш, тобто це мій батько. І я, каже, до нього ходила, вперше там ходила в гурток на вокальний. І мені завжди, каже, твій батько Григорій Карлаш завжди казав: займайся, у тебе гарний голос, тобі це потрібно". І потім, чуть пізніше, уже коли пройшов час, Раїса Опанасівна вже працювала в Кременчуці, здається, так, і вона потім прийшла в Полтавську філармонію працювати. І знову зустрілася з моїм батьком, бо мій батько вже також тоді працював у цій філармонії. Так я зустрівся з нею, і вона мені розповіла таку цікаву історію. Я цього і не знав. Якось з батьком ми балакали, ну, про Раїсу Кириченко, він щось нагадував, що там вона ходила до нього в клуб, але так подробно <laughs> нічого цього не знала. І так я вперше узнав, як Раїса Опанасівна зустрілася з моїм батьком. Це перша була моя зустріч в Києві. Від неї я довідався таку історію.
Чудово, цікаво так. Так, добре, дякуємо вам за чудову історію. Зараз, Анічка, і твоє запитання, що б ти хотіла запитати?
Яку музику ви пишете? Який жанр в музиці вам більше подобається?
Композитор повинен писати різну музику. Музика, жанрів дуже багато музичних, ви ж, мабуть, також знаєте, ви навчаєтесь у школі. Є невеличкі п'єси, це мала форма. Є концерти, наприклад, у Моцарта є, це крупна форма. Є музика до фільмів, є музика до різних там заходів. Є музика, наприклад, я писав музику до кукольного театру нашого, до вистави. Так. Да, Полтавський кукольний театр запросили мене написати для них музику. Вистава називалась «Чумацький шлях». От, гарна вистава, якщо буде коли йти, можете сходити, подивитися. Вона не тільки для маленьких, вона така розвита й для дорослих. І тому я писав цю музику для них. Також різну музику писав, і пісні писав, і інструментальні твори. Також писав, у вашій школі також виконують мою музику зараз. Так, моя внучка зараз тут навчається і грає мою музику. Також я дав свої ноти Вашим викладачам маю надію, що вони будуть також її грати, цю мою музику. Також я пишу, і найбільше мені подобається, це класична музика. Класична музика – це вершина творчості любого, мабуть, композитора, і це вона складна, так, по порівнянню, наприклад, якщо взяти класичну музику і пісню, то це можна порівняти, як взяти арифметику для третього класу і якусь складну математику вже більш інститутського виду. І тому я люблю писати класичну музику. У мене є і сонати, сюїти, це вже складна форма вже. Сонати, сюїти, концерти в мене є. До речі, ваша викладачка виконувала, Макарова Оксана Володимирівна, виконувала мій концерт для флейти і оркестра. Так, виконувала цей, дуже гарно вона його виконала. Є в Ютубі відео, хто бажає, може подивитися і побачити от таку музику. І також багато іншої в мене музики, багато пісень, є збірки в мене пісень, якщо комусь буде цікаво, можу надати таку збірку. От, так що композитор повинен попробувати все.
Ну так, звичайно.
От. Ну, от така композиторська діяльність.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що у вас внучка у нас навчається в школі мистецтв, так?
Так, так.
А на якому відділі? Дуже цікаво.
На духовому відділі вона на флейті навчається. Я для неї написав там музику, вона її грає, так що можна послухати її.
Чудово. Чудово, обов'язково послухаємо. Так, дякуємо. І, Софійка, твоє запитання.
Чи писали ви Раїсі Кириченко твори?
Да, це питання, скажімо так, непросте, тому що коли стала Раїса Кириченко дуже відомою, безліч авторів пісень хотіли, щоб вона заспівала їхній твір. Дуже багато. Представте, скільки в Україні людей, які пишуть пісні. Мабуть, це сотні тисяч. Так? І із них велика частина зверталися до Раїси Кириченко, щоб вони написали, до неї, щоб вона заспівала ці пісні. І одного разу до мене підійшов поет Анатолій Лихошвай.
Може, ви чули такого? Ну, а може і не чули, то чули пісню його дуже знамениту. Ось які полтавські галушки.
Галушки, галушки, так, є така пісня.
Оце він був автором віршів цієї пісні. І він підійшов до мене і приніс мені вірші «Теплий дощ». Називаються вірші такі «Теплий дощ», «Весна». І дуже гарні вірші, я подивився і сказав йому, що така пісня, я напишу її, але такі гарні вірші, мабуть, треба йти і просити Раїсу Кириченко, щоб вона її запропонувати у всякому випадку цю пісню. Він, ну, чи буде, чи не буде, але пісню напиши. Я написав пісню, мені здалося, що вона вдалася, ця пісня, гарна, лірична пісня. І що ж, я підійшов до Раїси Кириченко, кажу, так і так. Не було ж ні відео, нічого не було, були ноти, але ж я знаю, що чоловік Раїси Кириченко, концертмейстер, баяніст, він все, що треба, ноти для нього не проблема. Кажу, Раїса Опанасівна, от у мене є така пісня. Вона почитала, вірші гарні, каже, послухаємо і скажемо. Потім була десь пауза, може, не знаю, місяць, чи два, чи три, може. А потім уже чую, уже мені там сказали, що вона на радіо вже записує. <laughs> Уже записує цю пісню. Я пішов, послухав, подивився, зустрівся на радіо, вони мені дали запис цей. Гарно, дуже співала гарно. Ця пісня була популярна, вона навіть на радіо, на республіканському радіо в Києві зайняла перше місце у такий був радіофестиваль «Пісенний вернісаж», може, пам'ятаєте, був такий. Це в 1995 році вона зайняла ця пісня перше місце.
Ну, чудово.
Так що, Раїса Опанасівна, останній раз я чув про цю пісню десь уже там, десь чи в 95-му, чи в 96-му, зустрівся з Раїсою Опанасівною. Ми з нею ще жили на одній вулиці.
О.
Так, вона жила тут недалеко біля цього будинку, і ми іноді зустрічались. І вона колись мені сказала, що я співала цю пісню «Теплий дощ», була річниця пам'яті Назарія Яремчука.
Угу.
І вона заспівала пісню цю. І потім уже, коли не стало Раїси Опанасівни, я слухав цю пісню і все время такі слова, як будто би вона про себе співає. У мріях ти, і в серці ти, і в пам'яті ім'я твоє живе. Начебто вона про себе співала. Оце таке було.
Дякую вам, дуже цікаво, цікаві такі моменти ви розповіли. І знаєте, ви нам говорили, що у вас є в запису пісня, яку співала Раїса Опанасівна Кириченко, так, а ви написали музику, так?
Так, є, вона і в Ютубі є, і в мене ось на мобільному телефоні.
А скажіть, будь ласка, як вона називається?
Ну я же кажу, це пісня «Теплий дощ».
«Теплий дощ».
Так, оце ж я про неї і казав, да.
О, чудова пісня, так, «Теплий дощ». Дякуємо вам велике. Наш вже час підходить до кінця. Ми вам дякуємо за те, що ви нам розповіли дуже цікаво. І ми кажемо вам до побачення, до наступних творчих наших зустрічей. І зараз для всіх нас звучить пісня «Теплий дощ» у виконанні Раїси Опанасівни Кириченко, композитор Володимир Карлаш.
Теплий дощ і поруч ти, і перші квіти радують мене, і не кажи, ой, не кажи, що все прекрасне пройде, промине. І не кажи, ой, не кажи, що все прекрасне пройде, промине. Теплий дощ, верба цвіте, і жовтий цвіт не радує мене. Де ти тепер, з ким ти тепер? А вітер шепче, що печаль мине. Де ти тепер, з ким ти тепер? А вітер шепче, що печаль мине. Теплий дощ, а над селом вже знову журавлиний ключ пливе. У мріях ти і в серці ти, У пам'яті ім'я твоє живе, у мріях ти і в серці ти, у пам'яті ім'я твоє живе. У мріях ти, в серці ти, у пам'яті ім'я твоє живе.